Вітаю! Мене звати Валерія, і сьогодні я поясню, як вирішити проблему з відсутністю працівників у реєстрах у бронюванні. Якщо після того, як роботодавець подав заяву про ваше бронювання, йому надійшло повідомлення «Особу не працевлаштовано» або вас немає в списку працівників у реєстрі військовозобов'язаних, це означає, що Оберіг не отримав підтвердження від пенсійного фонду про ваше офіційне працевлаштування в компанії. Раніше, щоб вирішити таку ситуацію, потрібно було звертатися до підтримки Дії. Вони збирали дані про працівників і надсилали їх до пенсійного фонду, а далі реєстр Оберіг вручну перевіряв кожен випадок окремо. Тепер усе простіше. Кожен працівник може самостійно подати запит на оновлення працевлаштування онлайн. Для цього потрібно авторизуватися в застосунку Резерв Плюс, перейти в розділ меню, виправити дані онлайн, неактуальне місце роботи, перевірити інформацію, ПІП, податковий номер, дата народження та надіслати запит. І якщо все ок, дані підтягнуться. Якщо ж ні, компанія має оновити інформацію про працівника в пенсійному фонді. Якщо виникають додаткові питання чи труднощі під час користування застосунком Резерв Плюс, зверніться до підтримки застосунку. Що робити, якщо працівник не відображається в реєстрі Оберіг після запиту в Резерв Плюс? Таке буває, якщо дані про працевлаштування не надійшли до пенсійного фонду. Щоб це виправити, потрібно оновити інформацію про працівника через портал П Ф У. Зайдіть у розділ комунікації з пенсійним фондом і надішліть оперативне повідомлення про трудові відносини, наприклад, про прийняття, звільнення або переміщення працівника. Це повідомлення бажано подавати в день змін або максимум наступного дня. Якщо дані передано вчасно, працівник з'явиться в реєстрі Оберіг і бронювання здійсниться без проблем. Якщо ж дані подали з затримкою або не подали, потрібно надіслати податковий розрахунок за останній звітний період через портал податкової служби і почекати, поки пенсійний фонд оновить інформацію в реєстрі. Цифровізуємо державні послуги, щоб усе працювало швидко та зручно.